Цей фільм про те місце, яке дало назву урочищу Білий берег. Цей фільм про Білий берег, оспіваний в піснях і віршах. Тут колись, ще за моєї пам'яті, було русло Стиру, яке робило своєрідну петлю глибокого, зі швидкою течією. Вода підступала до білого піщаного берега, який утворював берегову гриву, яка була із білого піску. Але Стир поміняв свій напрямок, і ця петля стала апендиксом, стоячою водою і ряскою. А сам Білий берег заріс соснами, вільхою і різного роду кущами. І вода стала стоячою. Місцями берег дуже крутий і стрімкий.
Сосни, берези, вільхи спускаються до води. Ось ще певні ракурси лівого берега, який вже зараз зовсім не білий. Вниз стрімко спускається. По такому схилу спуститися до води нереально. Дуже крутий. Краса навколишнього осіннього лісу вражає. Жаль, що нема сонця. Ряска.
А ось перед нами і сам винуватець сьогоднішнього фільму Білий берег, який за 50 років змінив свій колір і зараз вже не білий. Проте саме він дав назву урочищу Білий берег. А це Стир, який тече вже тисячі років і буде текти ще довго і довго.